Що робити, коли підтоплює Рівне? Сьогодні працівники MNS та міські служби цивільного захисту населення провели на озері Басів Кут спеціальні навчання, аби у разі біди прийти на допомогу мешканцям обласного центру.
Органи управління цивільного захисту міста.
Повідні, яка склалася, у нас, як правило, по місту це практично проходить паводок, підняття ґрунтової води в районі ринку Дикого, в районі вулиці Малорівенській. І ми на сьогоднішній день зібрали сили, визначаємо обстановку і що ми можемо задіяти в даному випадку.
Продемонстрували рятувальники і своє вміння витягувати людей, які опинилися під кригою. Втім, загроза підтоплення міста Рівного, за твердженням рятувальників, є малоймовірною. Коли в області почнуться паводки, першими постраждають жителі північних районів Рівненщини.
Дана загроза для міста Рівне є менш реальною. У нас більш потерпають можливі зони підтоплення, це північні райони Рівненської області. Значить, дані навчання, крім того, що проводяться в місті Рівне, проводяться у всіх районах Рівненської області із залученням теж також всіх служб районів із районними державними адміністраціями. Тому щорічно ми ці дії відпрацьовуємо і запобігаємо виникненню надзвичайних ситуацій.
У разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій в умовах льодоходу, повені та паводку рятувальники готові прийти на допомогу. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.